Всім привіт! Я Анна, завод Mehbud, і сьогодні ми на одному з наших об'єктів ЖК White Lines, де ми реалізували більше 4,5 тисяч квадратних метрів підвісної стелі. Тож давайте подивимось на цей класний об'єкт та познайомимось з ним. Сьогодні познайомимо вас більш детально з цим класним проєктом. До речі, проєкт реалізував наш один з провідних спеціалістів Іван. Більше 2 років працював над проєктом і успішно його реалізував. Сьогодні, на жаль, його з нами нема, але Олександр розкаже деталі проєкту, яку саме рейку ми використовували тут. І тож давайте познайомимось з Олександром і презентуємо саме стелю, яку ми тут застосували.
Всім привіт!
Привіт, Саша. Сьогодні ми тут зібрались розказати про цей класний об'єкт, адже завод «Мехбуд» реалізував 4,5 тисячі квадратних метрів прямокутної стелі для місць загального користування. Хочу, щоб саме Саша розказав деталі проекту, адже нестандартне рішення було примінено саме тут, бо архітектурна студія «Архіматика», яка є головним архітектором цього ЖК, вони запроектували класне, нестандартне рішення оформлення стель. Тож, Саш, яка саме рейка застосовувалась тут?
Тут використовувалась рейка чотирьох різних розмірів. Так? Вона була по висоті різного розміру і по ширині різного розміру. Ширина була використана 35 мм, 85 мм, 135 мм і 185 мм. А висота була використана 15 мм і 40 мм. Відповідно, архітектурних кресленнях так, розклали рейку таким чином, що воно вийшло дуже-дуже гарно на об'ємі цієї стелі, так, і вона виглядає дуже сучасно і дуже класно.
Так, і таке враження, ніби вона продовжує холи, коридори, тобто рейка стала таким ще одним з акцентів у форми архітектурного оформлення цього ЖК. Саш, а який саме матеріал тут використовували? Що це за метал?
Сама сировина, з якої виготовлялася прямокутна стеля, так, це європейська сировина. Це оцинкована сталь з полімерним покриттям. Колір білий матовий, так, товщина металу 0,45 мм. І В принципі,
А головне, що це за плівка? Чому він в плівці ця рейка?
всі вироби, які ми виготовили в себе на заводі, вони покриваються захисною плівкою, і під час того, як вона доставляється до об'єкту, вона захищає її від пошкодження, від царапків. А потім вже на об'єкті ця плівка знімається і покриття новесеньке. Зараз я вам продемонструю, як знімається плівка.
Да, це... Да.
Ось.
Плівка знімається легко, і це дуже класне рішення для захисту при транспортуванні, при зберіганні, при монтажу. І бачите, все покриття, воно ціле, нема ні подряпин, нічого. До речі, завод «Мехбуд» – це єдиний завод, який поставляє свою продукцію в захисній плівці.
Значить, монтаж відбувався прямокутної рейки за допомогою траверси. Вона йде основним несущим елементом, яка називається в нас стінгер або ж траверса. Тут використана траверса чорного кольору, і її не видно за профілями прямокутної стелі. Вона сховалась в тих проміжках, які залишаються між рейкою, і її взагалі не видно. На об'ємі стелі відбувається таким чином, що видно тільки одні профіля прямокутної рейки. Відповідно креслень архітектора, прямокутні рейки були розставлені таким чином, так, що рейка стала чітко займати повністю весь простір коридорних приміщень. Нашу рейку можна використовувати у місцях загального користування, тому що вона виготовлена із оцинкованої сталі, метал, він не деформується під час перепадів температури і тримає гарну форму. Тому вона одна із найкращих пропозицій зараз на сьогоднішній день на ринку.
Чому саме завод «Мехбуд» реалізував стелю в цьому ЖК? Бо завод «Мехбуд» гарантує якість продукції своєї, яку поставляє. Вся продукція нашого заводу сертифікована. Ми маємо сертифікати відповідності нормативам та держстандартам України. Працюємо згідно технологічних карт. Вся сировина, з якою ми працюємо, сертифікована. І як Олександр казав, що на цьому проєкті ми використовували європейську сировину, адже завод «Мехбуд» один, мабуть, з небагатьох, хто виготовляє стелі з металу товщиною 0,45 Міліметрів. Це дуже важливо, да, Саш? Бо багато хто роблять стелю з 0,33 металу і не задумуються над тим, які можуть бути потім провисання, да, як вони важко монтуються, да, Саш?
І коли вони змонтовані один раз, так, і товщина металу 0,25-0,30 мм, то під час того, якщо потрібно зробити якийсь демонтаж або ж назад повернути, поремонтувати якісь комунікації, які заховані за нашою стелею, так, то під час монтажу і демонтажу тоненький метал, він деформується і втрачає форму.
Да. Вона просто гнеться, да? Да.
І він потім зовсім не виглядає так, як потрібно.
Да. Так. А наші стелі з товщини 0,45 мм, і це дозволяє при потребі знімати рейку, якщо, можливо, потрібен доступ до якихось комунікацій. Да,
Вентиляція кабеля, проводка кабелю, освітлення, якщо потрібно. Так, це все дуже легко як монтується, так і демонтується.
так.
І не потрібно потім переробляти нові деталі.
Так. Завод «Мехбуд» на ринку більше 25 років. Ми реалізували тисячі проєктів, і тому «Мехбуд» – це вже бренд і асоціюється з якістю. Адже всі проекти, які ми реалізовані, вони мають гарну репутацію, вони мають класні відгуки, і тому кращі обирають кращих. І саме тому стеля підвісна прямокутна сьогодні від заводу «Мехбуд» в ЖК White Lines, в одному з кращих ЖК Києва на сьогодні.
На нашій стелі, хочу доповнити, ми надаємо гарантію від 10 років. Термін служби більше 50 років.
Да.
Тому, будь ласка, звертайтеся, ми раді кожному об'єкту, кожному проєкту і вирішуємо, в принципі, будь-якої складності ці проєкти.
Друзі, дякую вам, що разом з нами завітали на ЖК White Lines, де завод «Мехбуд» реалізував 4,5 тисячі квадратних метрів прямокутної стелі, яка стала родзинкою цього проекту. Адже таке класне, нестандартне рішення підкреслило шик та стиль цього ЖК. Місця загального користування з нашою стелею, вони ніби оживають. Друзі, якщо у вас є цікаві проекти, звертайтеся до нас, і ми разом з вами реалізуємо проект вашої мрії.